Сирний рай – саме так можна назвати місце, де на власні очі бачиш, як визріває улюблений продукт майже кожного закарпатця. Особливість ізянського сиру є те, що його роблять одразу ж на фермі на свіжому овечому молоці. Чим-чим, а легкістю приготування такий продукт точно не відрізняється.
Вступає молоко на нашу сироварню, визрівання проходить тринадцять-чотирнадцять годин молока. Після того молоко розподіляється в сироварочні котли, підігрівається до відповідної температури та охолоджується. Після того, як пройде охолодження, внесеться сичужний фермент і закваска. Ніяких емульгаторів, стабілізаторів та рослинних жирів ми не додаємо. Це говорить про те, що сири є натуральні.
Після того, як до молока потрапляє сичужний фермент, утворюється згусток, який розрізають металічними лірами. Далі масу формують у спеціальні форми та присвоюють номер. Це саме ті маленькі пластмасові цифри, які ми так часто бачимо, купуючи готовий продукт на ринку, та не завжди розуміємо, що вони означають.
Дуже часто запитують, що це є за цифри. Це є, звичайно, дата виготовлення, і дата виготовлення співпадає з датою, з номером партії. От і ми в кожну, бачите, на сьогодні є двадцять третє, шостий місяць. Виставлені дати.
Ну а далі на сир чекають години під важким дерев'яним пресом, який остаточно сформує та позбавить продукт залишків сироватки.
Відпресовуються сири, тому що відходить залишок сироватки.
Скільки годин це триває, це пресування?
чотирнадцять-шістнадцять годин.
Після пресів вже готові головки сиру надходять у соляний розчин, де перебувають близько чотирнадцяти годин, а згодом ретельно обвітрюються. Заключний етап всього дійства – це холодильна камера та місяці визрівання у відповідному температурному режимі. Наприклад, улюбленцю туристів овечому сиру треба не менше шести місяців.
Він уже більш підходить до пармезана. На шостому місяці проходить кристалізація пармезана. Взагалі пармезан визріває дев'ять місяців. Ну, звичайно, що ми з часом будемо ставити на дальше визрівання на дев'ять, на дванадцять місяців.
А от аналогом дорогих італійських сирів мають стати експериментальні зразки продукту, незвичний смак яких можна буде відчути вже за кілька тижнів.
Вже півроку в спеціальному охолоджувальному приміщенні знаходяться ось ці чотири експериментальні види сиру. В чому ж полягає експеримент? Та в тому, що кожен з них знаходиться у відповідній скоринці. Оце, наприклад, зола, оце трав'яна суміш, а оце червона паприка.
Побачивши на полицях плісняву, постає і питання – невже це закарпатський блакитний сир? От тільки ця пліснява не штучна, тож її промивають кожні десять днів.
Ви сказали, що кожні десять днів сир має промиватися. Навіщо?
Так, тому що е, в ньому працює жива бактерія. Він здатний викидувати плісінь, викидувати слизь. І ця плісінь кожних десять днів промивається. Це приємлемо для натуральних сирів.
Ну і, звичайно ж, після місяців перебування на холодних поличках камери, сир нарешті потрапляє до дегустаційної тарілки, основний склад якої тут – вурда, марадаш, бринза, ріка, тиса та тематичний ізянський.
Саме більше користується попитом у туристів це вурда, це так, ну, більш відома його назва, це італійська рікота, яка здавна виробляється вже на Закарпатті. Вона є таким традиційним, як візитна візитівка Закарпаття. Дуже смачний, білко, багато білку вміщує в себе і мало калорій.
Досі купляєте дорогу рікоту в італійських магазинах? Дарма, адже закарпатський аналог м'якого сиру не поступається ані смаком, ані складною рецептурою.
Якщо сніданок в Парижі – це кава та круасан, то на Закарпатті особливим смаколиком є ніжна овеча вурда. Раніше цей продукт споживали переважно з сіллю, часником та цибулею. А от зараз смакують на європейський манір під солодким дресінгом. Це варто скуштувати.